Погрітися, випити теплого чаю, кави, з'їсти смаколика, за необхідності отримати першу домедичну допомогу, також, звісно, зарядити телефони і гаджети. Все це можна також у пунктах «Тепле місто», які організовують у Тернополі. Ми зараз в одному із таких, його організували на базі обслуговуючого підприємства на проспекті Степана Бандери. Приміщення виділили у холі, зокрема, тут є такі лавочки, де можна посидіти, так само зробити чай, каву, погрітися, зарядити, є переноски тут встановлені. Як кажуть, заходять сюди люди досить часто. Якщо старші люди, то переважно погрітися, дехто чекає, доки запрацює ліфт, молодші переважно заряджають телефони, повербанки або інші свої прилади, які працюють на електриці і потребують зарядки. Так само ми побували сьогодні на Лисенка 8, там на базі терцентру також працює такий пункт «Тепле місто». Там він працює цілодобово, тут на базі обслуговуючого підприємства, доки воно працює, тобто з 8 до 5 години. На Лисенка ж можна звертатися цілодобово, там так само тепло, можна зробити чаю, поїсти печеньок і зарядити телефони, гаджети. І так само кажуть, що дуже часто вчителі приходять попрацювати, адже, наприклад, якщо вимикають світло, немає інтернету, а треба проводити уроки, то вони приходять на Лисенка і там працюють. От десь так облаштовані ці пункти. Тож, якщо треба, звертайтеся, тут привітні люди і можна зробити все, що вам треба. Так само тут працює туалет, зокрема, тож звертайтеся.